У час війни в Україні активно ростуть ціни, тож багатьом доводиться обмежувати себе у деяких продуктах, одязі, розвагах. На чому не готові економити за будь-яких обставин, журналісти Терену запитали тернополян.
В здоровому харчуванні, в заняттях для дітей, спортом, розвитком точно економити не будемо.
Чому так?
Е, тому що здоров'я саме основне, і дитина зараз формується, росте, так само і я майбутнє ще, надіюся, років багато жити, тому потрібно себе берегти.
Не буду економити на собі, там на одязі, на взутті і так далі. Та й все, в принципі.
На мистецтві. Ну, тобто якісь виставки, якісь, ну, література, наприклад, якісь альбоми цікаві. Ну, от такого плану.
Мабуть, скоріше всього, що аптека. Як вже щось притисне, то мусиш купити.
Я за будь-яких обставин буду купляти якісь навчання і розвиватися в своїй сфері більше.
Е, ким працюєте, якщо не секрет?
Фотографом.
Ну, я, напевно, не буду економити на кухонній техніці, це смартфони також, комп'ютери і все в тому роді.
Чому так?
Ну, це такі речі, які довго служать, напевно, що.
Якщо прийдеться економити, то, скоріш за все, там, на розвагах, щось такому. Ам, <laughs> якихось дрібницях переважно, та й все, в принципі.
Менше кінотеатри, смаколики, хімки, ось такі, знаєте, бо часом інколи хочеться, окрім чогось корисного, ще щось вредненьке собі дозволити. От на цьому будемо економити.
Та в усьому треба, в принципі, обмежуватись зараз, так, так би мовити, для, для нашої перемоги. От треба, ну, і в їжі, і всьому. В подорожах, в розвагах якихось.
В подорожах обмежуєшся, бо не можеш нікуди поїхати. Обмежується в подорожах і дуже шкода.
Розваги. Ну, але все рівно за, за будь-яких умов можна придумати собі розваги навіть безкоштовно, просто якісь прогулянки. Е, тим більше, що в нас можна навіть біля озера погуляти, і це також буде розвага і релакс.